Адам Міцкевич. Алушта вдень. Скидає вже гора туманні з себе шати, намазом ранішнім росистий лан бринить, ліси колишуться і ронять з верховіть, як з чоток дорогих рубіни і гранати. Мов квіти, що дала природа їм літати, знялися мотилі веселкою в блакить, і діамантами вся далеч майорить. Там, далі, сарани потягся рій крилатий, де скеля серед хвиль гранітних вигляда, нуртує й піниться розгнівана вода, в ній іскри миготять, як тигрові зіниці, то бурі вісниці для берегів земних. Ген хвилі лагідні у вічній хитавиці, човни і лебеді гойдаються на них.